Американська їжа. Чи справді все настільки погано, як про неї говорять? Сьогодні ми з вами обговоримо конкретно різні заклади та ресторани. Якщо вам цікава ця тема, можу ще розповісти просто про їжу в магазинах. Давайте почнемо з фактів. Тут дійсно дуже популярна культура так званих фастфудів, або ще ми це все називаємо жарениками. Це коли тобі засмажують різну картоплю фрі, якісь там устриці, креветки, що-небудь, коротше, воно зажарюється і, ну, на смак таке, один раз поїсти. Окрім цього, якщо ми з вами візьмемо такі цікаві заклади, які, наприклад, популярні в Україні, як Макдональдс, і будемо порівнювати, то так, наприклад, в Україні або в Польщі Макдональдс був в рази смачнішим і вибір там також був більше. Чомусь в Штатах, саме там, де був народжений, да, цей заклад, ну, якось біда просто із булками, вони просто без смаку, і картопля фрі дуже швидко стає дубова. Загалом, якщо не брати стейки, то типова американська їжа — це якраз таки і є бургери, картопля фрі і все таке подібне. Проте я вважаю, хто шукає, той завжди знайде. Ну, по-перше, ми віддаємо перевагу мексиканським та різним азіатським закладам. Якщо пощастить, то можна навіть знайти європейську чи українську кухню, але це вже більше в великих містах. Ну і там буде смачно, дійсно смачно, і навіть можна знайти щось корисне. І так як США – це країна іммігрантів, то тут, ну, немає проблеми з тим, щоб знайти собі вибір різної кухні. Тобто ніхто вас не заставляє ходити в Макдональдс або в якийсь типовий дінер, де подають одні там чіпси і картошку фрі. А якщо шукати, то дійсно можна знайти для себе дуже багато класних, якісних закладів, можна знайти для себе навіть нормальні ресторани з гарним сервісом та подачею, тому що так, сервіс також в Америці трішки підхрамує, це також правда, але знову ж таки, це все залежить від того, куди ви ходите, в ресторани чи в якісь звичайні забігаловки. Пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу.